Усім привіт! Про зимівлю тварин, птахів, риб нашої країни ми з вами вже дізналися, але ми ще не подорожували на інші континенти нашої земної кулі. Тож пакуйте валізи і полетіли в подорож Африкою. Діти, а що ви знаєте про Африку? Африка – це найспекотніший континент світу. Там сонечко гріє дужче, чим в нашій країні. Восени туди прилітає багато птахів з країн, де взимку холодно. З України туди відлітають лелеки, жайворонки та ластівки. В африканських пустелях пасуться зебри, жирафи, слони, антилопи та буйволи. А ще в Африці мешкає дуже багато хижих тварин. А ось перед вами страус Ему. А що ви знаєте про страусів? Страуси – найбільші у світі птахи. Через дуже велику вагу ці птахи не можуть літати, але вони найшвидше бігають. Догадайтеся, хто наступна тварина? Він має гриву. Колір шкіри полум'яно-жовтий, має 4 ноги, гострі зуби та довгий хвіст. А ще він хижак. Я впевнена, що ви здогадалися, що мова йде про царя звірів. Леви мають величезну гриву. Це сильні, сміливі, страшні тварини. Вони вміють лазити по деревах, як коти, та не бояться води, полюють на тварин, зебр, антилоп, а інколи навіть на жирафів. Але ніколи не чіпають слонів та носорогів. Леви вдень сплять, а вночі полюють. Але якщо чесно, то леви здебільшого лениві і дуже рідко ходять на полювання, а полюють та годують родини, які називаються прайдами левиці. А ще леви після вдалого полювання можуть не їсти аж 5 днів. Здогадайтеся, хто заховався на цьому зображенні. Даю підказку, це найбільша тварина на землі. Звичайно, це слон. Його тіло покрите товстою шкірою. Слон – дуже велика тварина. Сірого кольору, у нього продовгуватий товстий тулуб, велика кругла голова, на голові є очі, два великі рухливі вуха. Слон має довгий круглий хобот та два бивні. Є у нього невеликий хвостик, на кінці якого є пучок волосся, 4 товсті ноги. Живиться слон рослинами, живе в лісах теплих країн. Як називаються африканські ліси?
Африканські ліси називаються джунглі. А ще, до речі, слони вміють гарно плавати. Хто ж наступний наш герой? Відгадайте загадку. Він незграбний і товстий, завжди він чомусь сумний, а на лобі в нього ріг. Це тварина? Носоріг – велика тварина, він є другим за розміром після слона. Хоч він незграбний і товстий, але він вміє дуже швидко бігати. Носороги їдять траву, листя, гілочки дерев. Ці тварини травоїдні. Має на голові ріг. Ріг носорогам допомагає розділяти кущі та зарослі для здобутку собі їжі. В цих тварин поганий зір, але дуже гарний нюх. Наступний красень, з яким я хочу вас познайомити, це жираф. Він їсть рослини. Жираф може довго не пити, а потім випити від 2 до 4 відер води. У жирафа дуже довгий язик. Здогадайтеся, хто ця тварина? Вона біла в чорну смужку. Зебра – це смугастий дикий кінь. Смужки для зебри – це вдале маскування від хижаків. А на яку тварину з нашої країни схожа зебра? Погляньте на зображення та здогадайтеся, про кого піде мова. Крокодили – це предки динозаврів. Ці тварини не можуть пережовувати їжу, а ковтають її великими шматками. Крокодили, як і динозаври, ковтають каміння для того, щоб воно перетирало великі шматки їжі в їхньому шлунку. А зараз ми познайомимося з кораблями пустель. Здогадайтесь, кого так називають. Здогадалися чи ні? Та знайомтеся, кораблі пустель – це верблюди. А називають їх так тому, що лише верблюди можуть витримувати спекотну довгу подорож в пустелі. Завдяки своїм горбам, які знаходяться на спині, вони для них як резервуари води та їжі. Верблюди без води можуть бути 2 тижні, а без їжі аж місяць. А ще вони вміють чудово плавати. Та якщо їх хтось дратує, то верблюд себе не стримує і плює на тих, хто його роздратував. Погляньте на цю ілюстрацію і знайдіть, хто на ній заховався.
Бегемот – це одна з найнебезпечніших тварин Африки. Він має дуже міцні щелепи і може ними перекусити як човен, так і крокодила. Ці тварини дуже агресивні і можуть нападати на людей. Бегемоти ростуть все своє життя. Ці тварини дуже спритні, вони люблять швидко бігати. Також в Африці мешкають тигри та гепарди. Гепарди – це найшвидші кішки на планеті. А тигри, в свою чергу, найбільші кішки на планеті Земля. Слина тигра має лікувальні властивості. А ще тигри дуже гарно плавають. В Африці живуть горили, шимпанзе, папуги та ще ціла куча хижих та травоїдних тварин. Ми бачили з вами лише маленьку частину тварин африканської саванни. Щоб краще запам'ятати цих тварин, переходьте за посиланням або відскануйте QR-код та пограйте в цікаву гру. До нових подорожей! До побачення!